Всім привіт, ви на каналі Хідок. <clears throat> Всім привіт, на каналі Хідок. І сьогодні я заболіла. Ну, не сьогодні, ще давненько, тому це буде. Я не буду знімати відео часто, бо ще літо настало. І це відео буде про випускний. Та. Ось так. Я літом не буду знімати відео, думаю, у мене буде відпочинок, я ще й хвора. А ми поїхали. Перше, що я хочу переодітися в таке платтячко або школа. Школа. Щось таку школьну одежу. А потім вже поїду на наш випускний. Я, коротше, не купила віп-сервер, мене нема roblox, тому будемо без віп-серверу. Отак. Будемо без віп-серверу. Не буде віп-сервера. Чого воно не закривається? Вона закрилась, не закриється. Так, да. Їдемо. Ой. Це я управляю гарно машиною. Якась ще тачка. Ні, я заходжу на інший. Я заходжу на інший сервер. Так, ладно. Неважно. Все. Зараз я ось сцена. Ні. Оце таке щось прикольне. Короче, щось ми наделаємо тут. А, ой, ні. Ні, не це я не хотіла це нажимати. Ні, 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 нет, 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 нет. Так. І як ви знаєте, ну, у всіх зараз якраз уже і починаються ці літні канікули. Ви розслабляєтеся від школи. Це дуже сильно круто. Я знаю ці відчуття, ви такі раді, закінчили школу, так ждали вже. Що ура, нарешті школа закінчилась, ура, ура, я пережила ці дні. Чи пережив. Тому я зараз буду робити, як сказати, таке відео в честь цього випускного. Да. Пише Ура! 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 Закінчилася. Кінчилась вся школа. Школа. Ура! Закінчилася школа. Зараз ще dance зробимо. Будемо денсить. Де вона? Скоро відео закінчиться. Немало часу. А ми поки що потанцюємо. Отак. Да, я ще рада, школа вже закінчилась. Вас всіх вітаю. Да. Ось так ось. Я роблю. Ніхто, я надіюсь, не буде заважати. Можна ще зробити отак. Вітаю з закінченням школи. Вітаю з закінченням школи. Школи. Денсім, денсім. Стол ще стане, будемо денсити. Все. Так ось це. Зараз до квіти візьмемо і грамоту. А чо? Що? Ладно, не важно. Де воно? Ось. Грамота. Радіє. Ура, школа закінчилась. Ура, закінчилась школа. Зараз ще напишемо табличку "Вітаю з закінченням школи". А ви були на каналі Всідок, Хідок і всім па-па!